Григорій та Валентина щосереди ходять на базар, аби купити овочі для борщу. Спочатку купили картоплю. Григорій каже, що у порівнянні із минулим тижнем ціна на картоплю зменшилася.
Та все здешевше. За 15 купили кілограм.
Хороший.
Оце, ну, була трошки дорожче, була 25, 20.
А була? Цибуля, пам'ятаєте, скільки була ще нещодавно?
Да, дешевше.
Зразу і по 40 була, ну зараз кучка 20.
Буряк, морковка вже подешевшали.
Якраз. Зараз масло пішло. Буде здешевшати ще, да.
Борщ хто у вас варить в родині?
Та ми разом варимо. <laughs>
Все здешевшало, і буряк, і морква здешевшала, і цибуля здешевшала. Ну, все вже. І ще якби м'ясо здешевшало, то й борщ був би дешевший.
Продавчиня овочів Галина Матюха розповідає, що за останній тиждень ціни на буряк та моркву знизились. Моркву продає по 28 гривень, буряк по 25 гривень за кілограм.
Це самі нижчі ціни по овочах будуть. Потім зараз будуть назад підніматися. Навіть тиждень назад я скажу, що морква 35, пам'ятаю, була, і цибуля так само, буряк десь гривень 30. Ну, буряк уже така низька ціна на нього тримається вже доволі довго. В плані 30, 25, ну, бо тому що домашнього багато. Морква, цибуля, це ось цей тиждень вже пішла капітально на спад.
Подружжя Сергій та Альона вирощують овочі у своєму господарстві. На ранню капусту встановили цінник по 12 гривень за кілограм. Жінка каже, що знає, що на базарі є капуста і по 10 гривень, але її господарство не може конкурувати із цінами на овочі, що привозять.
Велика конкуренція.
Все, що було дорожче, воно все їхало з юга або з Польщі, і тому ціна була дорожча. А коли починаються наші товари, ми почали спочатку, з самого початку з 15 гривень, з капусти мається на увазі. Ну, Житомирщина не може конкурувати з южним регіоном.
От і все.
Виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин каже, що ціни борщового набору ще будуть знижуватись.
Традиційно максимально дешеві ціни – це на момент копання картоплі і остаточного збору врожаю. Це приблизно десь вересень місяць, середина вересня. Ну, знову ж таки, все залежить від погодних умов. Якщо підуть зливи, буде раніше. Якщо буде отака тепла погода, як зараз, то воно може потягнутися і до кінця вересня місяця. Саме тоді будуть найнижчі ціни в році. І по капусті, і по моркві, і по буряку. Цибуля, вона традиційно кінець серпня місяця. От, власне, серпень місяць, початок вересня будуть найнижчі ціни в році.
Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.